Десяток казок зібраних та упорядкованих уродженцями села Михайлівки Сергієм та Олександром Коломойцями побачили світ з книгою Казки із попельнастівських степів. Казки автентичні, записані в різний час зі слів жителів сіл громади з неповторними сюжетами, а головне, не зустрічаються в інших регіонах України. Що стосується перших років, це е, період, але ми допомагали батьки і був вчителем музики, і він став фольклористом-аматором. Він, Дмитро Іванович, об'їжджав усі довшні села записував і сні. Ми йому спочатку допомагали в технічному плані, але з плином часу, якщо батька більше цікавили і сні, то ми, ми почали. Десь слухати перекази, легенди, якісь там цікаві факти, а потім потрошку, потрошку зачепили ему казок. І от ви знаєте, така цікава деталь, якщо пісні було ну, порівняно легко почути від людей, то попросити розповісти казку – то це начебто серйозно, і більше для дорослої людини. Але з півним часу у нас не збирався. Ну, і, якби, Певний масив записаних езок. Ми Мені, до речі, ледве було не загубили, тому що воно було все ну, в таких листочках, зошитах. Переїзди, як з цими усими записами. Знайшлися, знайшлися вже десь якщо не помиляюся, десь рік 2015. Ми, безумовно, зраділи передивлятися, і е, почали відбирати ті казки, які не мають аналогів. Сюжети в інших регіонах не обурюються. Вони повністю унікальні. Це повністю, можна сказати, так, породження наших сімів. І хочу сказати, що е, Азор було записано ну, більше ніж 60. Але багато і мало літературну основу, це перез літературних зок, або обговорювали сюжети, ну, умовно кажучи, там, бичка, або ж. І ми довго вагалися, але потім вирішили, що за цими касками ми можемо загубити ті, які презентують саме наші у нас степи. Тому в цій збірці які ески, яких ви не почуєте, не знайдете. Україні. Ніде. Герої Казок також унікальні, як от образ вовка перевертня. Мені от найбільше вразило і здивувало це казка, як вовк казав шукав. Там росує і персонаж, як Ререверн. І я хочу сказати, що наш стін перевертень повністю відрізняється від. Західної традиції, і навіть від тих, які описані у оспах Полісся або Карпатського регіону. Чому? Там реверт негативний персонаж або наслідок якогось прокляття. Немає оцієї вимоги повного місяця ночі. Наш Перевер із наших з змін, він ходить, де йому заманеться, в день, в ніч. Е, він може остати у будь-якому образі. Тобто, що цікаво, він з'являється перед головним героєм у вигляді ОЗК. Ми з братом говорили на цю тему, і ми якби прийшли до висновку, що це є відгук, ви знаєте, мабуть. Е, та народних реказів про козаїв-характерників, От в чому. Але ще раз ух, та ну такого сюжету, такого персонажу. Я в інших регіонах не, не зустрічав. Брати не зупиняються на казках на черзі проєкт про пісенний попульнастівський фольклор. Наступний наш проект це козацькі, чумацькі такі з пісні зробити його відео. Відеозапис, відеоконцерт. Для цього ми і, і знову ж таки назбирані, те, що батько вирішив, бо тому що у батька більше дитячі, жіночі були ансамблі, а є, є пісні чоловічі, і вони записані навіть на накидані нотки. От таку батько записав і їх відклав в сторону. І тому, от, як ця книга присвячена пам'яті нашої матері, а, маме, а от для батька якраз будуть присвяти, намагаємося, якщо все в нас вдасться. І знову ж таки, за допомогою от, і відділу культури Попельнастівської громади і підтримки ось у цих людей, ми спробуємо створити такий гарний відео. Концерт, не знаю, відеофільм і саме з піснями. Це буде без, без нічого, це буде акапельно, але вже сценарій прописаний. Сподіваємося, операторами гарного теж маємо, і це все таке, як в майбутньому проєкту. Це унікальний, краєзнавчий, етнографічний, культурний і навіть освітній проєкт. «Перше я побачила казки в Чорновому варіанті, десь півтора року тому до мене звернувся Сергій Дмитрович і показав, що які напрацювання є у них з братом. Мене вразили самі казки і ілюстрації художниці до цих казок. Ну це було прекрасно. І Я тоді звернулася до голови з такою пропозицією розглянути. Переглянути їх і потім вже зробити так, щоб вони були видані. Голова пристав на цю пропозицію, сам знайшов спонсорів, тому що наш Олег Володимир завжди переймається історією рідного краю, все, що стосується Попельнастівщини, це для нього дуже дорого. От і він завжди дає. А всім таким ідеям хід. Ну і хочу сказати, що це особливо важливо для нас і завжди, тому що людина починає жити свідомо, коли вперше чує колискову матері, а потім казки. І казка вчить тим самим головним критеріям в житті людини. І казка завжди закінчиться тим, що добро перемагає зло. Цей казковий проєкт так би і залишився нереалізованим, аби його не підтримав голова громади. Ми презентуємо казки із Попельнастівських степів. Це унікальна річ, адже записана вона і упорядкована на території нашої сучасної громади. Тобто там, де жили споконвічно наші предки. Чим займалися, що вирощували, що їли, який в них був їхній світогляд. Написано гарною нашою рідною українською мовою, з гарними малюнками, гарно оздобленним. І хотів би сказати, що наша робота, вона системна і цілеспрямована щодо національно-патріотичного виховання наших дітей. Повірили у казки з Попельнастівських степів і меценати. І коли я перше прочитав цю книжку, скажем, і перший варіант, от я ну, по-перше, здивувався, що там не було повторення. Я нічого ні не зустрічав, не читав раніше такого. Це були справжні нові, дуже цікаві історії, які... Переносять людину у новий світ, світ, який показує, що життя раніше воно не було таке. Покоління, які виростають сьогодні, які живуть і багато сьогодні, скажем, сімей, які розділені, і можливість донести до дітей. Справжні цінності сьогодні важливі, як ніколи, і безумовно повернення до того, що, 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 що несе ця книга до цих головних моментів в нашому житті, це є дуже важливим. Тому я не зміг, скажем, залишитися байдужим до цього і сказав, що да, я приймаю участь у цьому. І я дуже хотів би, щоб такі проекти в нас збільшувалися і підтримувалися. Брати Коломойці дякують кожному, хто долучився до видання казок. Зараз вирушають презентаційний тур.